Але у 2021 році, я сам, чесно кажучи, зараз не вірю, що це кажу, трек Максима Доши потрапляє в етер Джиммі Феллона.
This first one from Maxim Doshi.
Я спершу навіть подумав, що це фейк, але ні, це правда. Пісня зазвучала в рубриці Do Not Play This Song, де вони слухають пісні реальних музикантів, які краще ніколи не слухати в житті. А перед цим проходить смішний і водночас сумний для нас діалог, коли Джиммі іронічно запитує, чи можуть вони назвати якихось українських реперів, на що всі мовчать.
This first one is a Ukrainian rapper.
Okay.
Do you want any guesses?
І насправді це якась фантастика. Виходить хлопець і виконав і обіцянки, і мрії, і досягнув реально американської слави. Це практично фіт з Леді Гагою, який нам обіцяв Макс. Так, трішки все не так, як би хотілося, але чи багато українських артистів були на шоу Джиммі Феллона?